Карел Чапек. Злочин на пошті. Еге, правосуддя, мовив жандармський вахмістр Брейха. Цікаво мені знати, чому його зображують як жінку з пов'язкою на очах і з терезами у руці, ніби воно продає перець. Я сказав би, що правосуддя схоже на жандарма. Ви не повірите, скільки справ ми, жандарми, вирішуємо без суддів, без терезів і без усяких церегелій. У дрібніших випадках уріжемо по пиці, а в більших розстібаємо ремінь. І в 90 випадках із 100 оце вам усе правосуддя. Я вам кажу, пане, що тут я сам спіймав двох людей на вбивстві, сам присудив їм справедливу кару, сам виконав свій вирок і жодним словом нікому про це не доповів. Ось послухайте, як це було. Ви, напевне, пам'ятаєте оту дівчину, що 2 роки тому служила тут у селі на пошті. Так, так, Геленкою звалась. Таке славне, миле дівча, гарненьке, як намальоване. Ще б пак ви б не пам'ятали. Так ось, та Геленка торік улітку втопилася. Стрибнула в ставок і 50 метрів брела, поки дійшла до глибокого. Виринула аж за 2 дні. І знаєте, чому вона це зробила? Того дня, коли вона втопилась, на пошту несподівано приїхав із Праги ревізор і виявив, що у Геленки в касі бракує 200 крон. Нікчемних 200. Йолоп-ревізор сказав, що повинен доповісти про це начальству і що це буде розслідуватись як розтрата. А ввечері Геленка з ганьби втопилася. Коли її витягли на греблю, я мусив вартувати коло неї, поки не прибуло слідство. Вже в ній, бідоласі, не було нічого гарного, а я все бачив, як вона сміється з віконечка на пошті. Та ми ж усі туди ходили, аби глянути на неї, бо ту дівчину всяк любив. Грім побий, кажу собі, дівчина не вкрала тих 200, насамперед тому, що я не можу в це повірити. А по-друге, ну нащо їй було красти? Батько її мельник, отам за ставом. А служити вона пішла тільки з жіночого гонору. Мовляв, сама себе прогодую. Батька я добре знав, письмак був, та ще й протестантської віри. А щоб ви знали, євангелісти та всякі оті сектанти у нас ніколи не крадуть. І коли на пошті забракло 200, то вкрав їх хтось інший. І я тоді на греблі пообіцяв тій мертвій дівчині, що так цього не полишу.
А тим часом на пошту прислали одного хлопця з Праги. Філіпек звався. Такий меткий, зубатий хлопчина. Я й почав ходити на пошту до того Філіпека, аби щось вивідати. Ну а там усе достоту, як скрізь у маленьких поштових конторках. За віконцем столик, у столику в шухляді марки та гроші, за спиною в поштармейстера етажерка з усякими там тарифними довідниками та паперами, та й ваги, зважувати посилки тощо. Пане Філіпек, кажу я, гляньте, будь ласка, в свої довідники, скільки коштуватиме, приміром, телеграма до Буенос-Айреса. 3 крони за слово, відказує Філіпек, і оком не моргнувши. А телеграма блискавка до Гонконга? Знов запитую я. Треба подивитись, каже Філіпек, підводиться і обертається до етажерки. І поки він гортав довідник, стоячи спиною до столика, я впхався з плечима у віконце, дістав рукою до шухлядки з грішми і висунув її. Вона висунулась зовсім легко і нечутно. Дякую, вже все, кажу йому. Ось як воно могло статися. Припустімо, що Галенка шукала чогось на тій етажерці. Хтось міг у ту хвилину поцупити з шухляди ті 200. Слухайте, пане Філіпек, ви не скажете мені, хто відсилав звідси телеграму або посилку останніми днями? Філіпек почухав потилицю і відказує. Не можна, пане вахмістре. Бачте, існує закон про таємницю листування. Хіба що ви цього вимагаєте ім'ям закону. Але тоді я муситиму доповісти начальству, що в мене зробили обшук. Зачекайте, кажу йому. Поки що мені цього не хочеться робити. Але чи не можете ви, пане Філіпек, ну, з нічев'я чи що, глянути в свої списки, хто останніми днями посилав щось таке, що Геленка мусила обернутися спиною до столика? Пане вахмістре, відказує Філіпек, щодо телеграм річ проста, заповнені бланки лишаються в нас, але щодо рекомендованих листів та посилок у нас записується тільки кому послано, а не хто послав. Що ж, я перепишу вам усі прізвища, які знайду, хоча й не маю на це права, але задля вас зроблю вже. Але, по-моєму, дідька лисого ви з цього дізнаєтесь. І мав рацію. Приніс мені зо 3 десятки прізвищ. Самі розумієте, сільської пошти небагато відсилають. Хіба якусь там посилочку синові до війська, але з них я не виколупав ані найменшого натяку. А сам куди не піду, все думаю про цю справу. Так мене мучило, що я не виконав своєї обіцянки тій мертвій дівчині. І ось десь так за тиждень заходжу я знову на пошту.
Филіпек вищирив зуби до мене і каже: «Пане вахмістре, з цими іграшками вже не вийде нічого, я збираюсь. Завтра сюди прибуде нова поштармейстерка з Пардубицької пошти». Ага, кажу, чимось проштрафились, що з Пардубиць переводять у таке глухе село? Та ні, відповідає Філіпек, і дивиться на мене якось чудно. Вона сама сюди просилася, пане вахмістре. Дивно, кажу, вгадайте но їх, цих жінок. Справді дивно, погоджується Філіпек, усе дивлячись на мене. А ще дивніше, що той анонімний лист, щоб на тутешній пошті зробили несподівану ревізію, надійшов теж із Пардубиць. Я свиснув і, здається, подивився на Філіпека так само, як він на мене. Коли це озивається листоноша Угер, що розбирав там свіжу пошту. А, Пардубиці! Туди пан молодий лісничий з маєтку мало не щодня листи шле. Якійсь панночці на пошті. Певно, його мила. Дядечку, а ви не знаєте, як ту панночку звати? Запитав Філіпек. Якось так, наче Юлія Тоуф. Тоуфар. Тауферова, каже Філіпек. То це та сама, що переводиться сюди? Та й пан Голудек, лісничий себто, теж мало не щодня дістає листа з Пардубиць, зауважує листоноша. Пане лісничий, кажу я йому, ось вам знову лист від нареченої. То він, пан Голудек, щоразу зустрічати мене виходить, а ниньки йому посилочка, але з Праги. Та й ба, вона назад вернулась, адресат відсутній. Видно, пан лісничий переплутав адресу, віднесу йому назад. А покажіть-но, просить Філіпек, адресовано якомусь Новакові. Прага, вулиця Спалена. 2 кілограми масла, штемпель 14 липня. Це ще як тут була панна Геленка, каже листоноша. Покажіть-но, прошу я Філіпека і принюхаюсь до посилки. Пане Філіпек, кажу, дивно, це масло 10 днів було в дорозі, але не смердить згірклим. Дядечку, зоставте цю посилку тут, біжіть розносьте листи. Тільки-но листоноша вийшов, Філіпек сказав мені: пане вахмістре, я не маю на це права, але ось вам долото. І вийшов буцімто, щоб не бачити. Я розпакував посилку, а в ній було 2 кілограма глини. Я до Філіппика й кажу йому: про це діло нікому ні слова, зрозуміли? Я все сам упораю. А потім сам зібрався і пішов до того молодого лісничого Голдика в графський маєток. Він сидів там на колодах і дивився в землю. Пане лісничий, кажу йому, на пошті щось переплутали. Ви не пам'ятаєте, на яку адресу посилали посилочку 10 чи 12 днів тому?
Гаудек ніби трохи зблід і відказує. Байдуже, я вже й сам не пам'ятаю, кому я її посилав. Пане лісничий, допитуюсь я, а яке то було масло? Голдек схопився, білий як стіна. А що це означає? Кричить. Чому ви причепилися з цим до мене? Пане лісничий, кажу йому, річ ось у чому. Ви вбили Геленку з пошти. Ви принесли туди посилку з фальшивою адресою, щоб вона її зважила на вазі. А поки вона важила, ви нахилилися через столик і вкрали з шухляди 200 крон. Через ті 200 крон Геленка втопилась. От воно як. Голдек затрусився, як осиковий лист. Брехня, кричить, нащо б я мав красти ті 200? Бо ви хотіли, щоб панна Тауферова, ваша наречена, перевелася сюди на пошту. Панна Тауферова послала анонімку, що в Геленки в касі бракує 200 крон. Ви вдвох загнали Геленку в ставок. Ви вдвох убили її. У вас на сумлінні злочин, пане Голдек. Він упав з колоди і затуляв обличчя руками. Я ще зроду не бачив, щоб чоловік так плакав. Господи Боже, ридав він, я ж не міг знати, що вона втопиться. Я думав тільки, що її звільнять з посади. Вона ж могла вернутися до батька. Пане вахмістре, я тільки хотів одружитися з Юльчею, але тоді котромусь із нас довелося б покинути службу, а на одну платню ми б не прожили. Через це я так хотів, щоб Юльча перейшла на тутешню пошту. Ми вже 5 років цього чекаємо, пане вахмістре, ми ж так любимо одне одного. Далі я не буду вам розказувати. Була вже ніч. Він стояв переді мною навколішки, а я ревів над тим усім, як стара хвойда, і над Геленкою, і над усім. Ну, годі, сказав я йому нарешті, досить із мене. Давайте сюди тих 200 крон. Отак. А тепер слухайте. Глядіть, не вздумайте піти до панни Тауферової, поки я не залагодив цього діла. А то я заявлю на вас, що ви вкрали гроші, зрозуміли? А як надумаєте застрелитися чи щось таке, то я скажу, чому ви це зробили. І крапка. Ту ніч, добродію, я просидів під зорями, судячи тих двох. Я питав Бога, як їх покарати, і збагнув гірку втіху, що є в справедливості. Якби я подав рапорт, Голдек дістав би кілька тижнів ув'язнення, та й то ще хто зна, чи вдалося би це довести. Голдек убив ту дівчину, але це не був запеклий убивця. Кожна кара здавалася мені надто суворою і надто м'якою, тому я засудив і покарав їх сам. Вранці пішов на пошту. Там сидить за віконечком бліда висока дівчина з колючими очима.
Панна Тауферова, кажу їй, ось у мене рекомендований лист. І подаю їй листа, адресованого дирекції пошт і телеграфу у Празі. Вона подивилася на мене і наклеїла на конверт наліпочку. Заждіть хвилинку, кажу. В цьому листі повідомляється, хто вкрав 200 марок у вашої попередниці, скільки коштуватиме відіслати його. Ох, і сила ж була в тій дівчині, а все ж вона посіріла на виду і ніби закам'яніла. 3 крони 50 гелерів, насилу шепнула. Я відрахував 3,5 крони і кажу: ось, будь ласка, та якби оці 2 сотні, і кладу їй на стіл ті дві вкрадені банкноти. Якби оці 2 сотні знайшлися тут, десь закладені чи завалені, розумієте? Щоб видно було, що Геленка їх не крала, то я цього листа б не посилав. То як? Вона не сказала ні слова, тільки застигло дивилася перед себе своїми колючими очима. За 5 хвилин, панно, прийде листоноша, кажу їй. То як, забрати цього листа назад? Вона швидко кивнула головою. Я забрав листа, вийшов і ходжу собі перед поштою. Повірте, зроду я ще так не хвилювався. Хвилин за 20 вибігає старий листоноша Угр і кричить: «Пане вахмістре, знайшлися ті 2 сотні, що пропали в панни Геленки. Нова панночка знайшла їх, були закладені в якомусь довіднику. Оце то пригода. Дядечку, кажу йому, біжіть, розказуйте всім, що ті 2 сотні знайшлися. Хай усі знають, що Геленка їх не вкрала. Слава Богу. Ось що я зробив насамперед. А потім пішов до старого поміщика. Ви його, мабуть, не знаєте, він трошечки схиблений, але взагалі дуже хороший чоловік. Пане графе, кажу йому, не питайте нічого, але тут ідеться про діло, в якому ми, люди, повинні стояти заодно. Викличте молодшого лісничого Голодика і скажіть йому, щоб іще сьогодні він їхав на службу до вашого маєтку на Мораві, а як він не погодиться, то ви його звільняєте. Старий граф звів брови й хвилинку дивився на мене. А мені й силувати себе не треба було, щоб виглядати так поважно, як лишень можливо. Ну, гаразд, сказав граф, я вас не розпитуватиму. І наказав покликати Голдика. Той прийшов, а як побачив у графа мене, то поблід, але виструнчився, як свічка. Голдек, каже граф, скажіть, щоб запрягали, поїдете на станцію. Сьогодні ввечері, щоб були в моєму маєтку під Гуліном, служитимете там. Я пошлю телеграму, щоб вас там чекали. Ви зрозуміли?
Так, тихо відповів Голудек і втупив очі у мене. Такі очі, знаєте, як у пропащої душі в пеклі. А ви щось маєте проти? Запитує граф. Ні, хрипко відповів Голудек, не спускаючи з мене очей. Мені аж моторошно стало від того погляду. То можете йти, докінчив граф, та й було по всьому. За часинку я побачив, як Голудек від'їздив у кареті, він сидів, наче дерев'яна лялька. Оце й усе. Як зайдете на пошту, придивіться до тієї блідої дівчини. Вона лиха, лиха на всіх, і в неї вже з'являються на обличчі такі лихі старі зморшки. Не знаю, чи зустрічається вона коли з тим своїм лісничим. Мабуть, час від часу їздить до нього, але вертається ще зліша й колючіша. А я дивлюся на неї і кажу собі, правосуддя повинно бути. Я тільки жандарм, добродію, але зі свого досвіду скажу вам ось що. Чи є якийсь всевидящий і всемогутній Бог, не знаю. Але хоч би й був, то що для вас із того? Але скажу вам, мусить бути якась найвища справедливість. Так, добродію, так. Ми можемо тільки карати, але мусить бути хтось такий, хто прощав би. Я вам кажу, те справжнє, найвище правосуддя – це щось таке дивне, як любов. Кінець.